Тернопільську обласну федерацію роботодавців створили під час установчих зборів 4 вересня. Організація складається з 12 підприємств із різних галузей нашої області. Керівником федерації шляхом голосування обрали генерального директора компанії «Viknar'off» Сергія Захарчишина.
Основні функції цієї організації, вони будуть більш дорадчі і з метою захисту нас як роботодавців, для того, щоб ми могли відстоювати свої інтереси, для того, щоб ми могли конкурувати на ринку праці, для того, щоб ми були готові подальше. Звичайно, ми чекаємо ж повернення з фронту людей. Ми повинні організувати їм робочі місця, ми повинні забезпечити на сьогоднішній день наш потенціал кадровий, який дефіцитний в нашій області, в наших бізнесах.
Ініціатором створення цієї організації у Тернополі стала Федерація роботодавців України, яка була заснована у 2002 році. Її мета – підтримка підприємців країни.
Зараз вже останні років 15, мабуть, головна ідея і головна ціль роботи нашої федерації – це розвиток національного виробництва. Ми об'єднуємо 8 тисяч виробників, саме виробників. Тобто ми за те, щоб в Україні виробляли, ми автори концепції «Зроблено в Україні» і з точки з боку бізнесу, і локалізації, я автор закону про локалізацію, і ми вважаємо, що не може бути іншого шляху в Україні, як розвивати власне виробництво, тому що дуже задоволений, що сьогодні ми якраз знаходимося в приміщенні виробничого підприємства.
Членом обласної федерації роботодавців стала компанія «Агропродсервіс».
Наша компанія сільськогосподарська більш напрям, але ми вважаємо, що Тернопільщина сьогодні є такою аграрною областю, і бізнеси мають в першу чергу об'єднуватися, особливо під час виклику війни. У нас одна єдина ціль, у нас одна єдина – це перша перемога. Друге, щоб бізнес був прозорий, щоб був відвертий, щоб він створив робочі місця, щоб він платив податки.
На завершення установчих зборів роботодавці змогли також оглянути технологію та масштаби виробництва компанії «Viknar'off». І уже невдовзі новостворена організація стане повноправним членом Федерації роботодавців України.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.